У цьому році відзначається двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка. І цей рік у культурі в Україні присвячений саме цій даті. В Олександрійському краєзнавчому музеї зберігається значна колекція речей, яка стосується Тараса Шевченка. Це багато картин, вишитих робіт, скульптур із зображенням поета. У музеї є окремий куточок, присвячений творчості і особистості Тараса Григоровича. Це портрет Шевченка, написаний у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, бандура, виконана з дерева у дев'ятнадцятому столітті, а також бюст Тараса Шевченка із гіпсу, зроблений скульптором Альошиним у вісімдесяті роки. Зберігається у краєзнавчому музеї і унікальна колекція видань, що стосується творчості Тараса Шевченка.
Дуже цінним є книга, яка зберігається в нашому музеї, це фототипія позацензурного примірника видання тисяча вісімсот сорокового року. Як відомо, в тисяча вісімсот сороковому році саме це було перше видання Кобзаря. Видано воно було на кошти Євгена Гребінки, невеликий був тираж. І зараз оригінал, з якого зроблена ця фототипія, це один к одному знята ця книга, зберігається у бібліотеці Санкт-Петербурзького державного університету. Але у шістдесят другому році була зроблена отака фототипія, і ми можемо бачити, який саме був перше видання Кобзаря. Сюди війшло лише вісім творів, вони ще надруковані тією мовою. І хто бажає, хто цікавиться історією української літератури, може прийти, почитати, погортати це дійсно унікальне видання.
В Російській імперії перше повне видання Кобзаря було видано у Санкт-Петербурзі у тисяча дев'ятсот сьомому році, і оригінал цієї книги є у краєзнавчому музеї. Цікаво, що ця книга вже надрукована сучасним українським правописом.
Ще одне цікаве видання Кобзаря, що зберігається в фондах нашого музею, це видання, зроблене у Києві у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Це звичайне видання Шевченко для Кобзар для шкільної бібліотеки, але надзвичайно цікавим є саме на цьому примірнику печатка, що стоїть. Це печатка міста Олександрія Дніпропетровської області. Книга тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Через рік, у тридцять дев'ятому році, була утворена Кіровоградська область, і Олександрія війшла до її складу. І от оцей невеличкий проміжок часу, коли ми входили до Дніпропетровської області, до бібліотеки якоїсь школи міста чи міської бібліотеки, дуже розмита ця печатка, надійшла ця книга. І це є не тільки пам'ятка літератури, а й краєзнавча пам'ятка. Це є наглядний доказ того, що дійсно ми входили до складу Дніпропетровської області. І ми дуже дякуємо краєзнавцю, великому другу нашого музею Володимиру Іванченку, який цей примірник нам передав Не так давно фонди нашого музею.
Привертає увагу і книга, де зібрані статті про Шевченка. Ця збірка була присвячена до сто двадцятип'ятиліття дня народження Тараса Григоровича. Видана книга у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Для людей, котрі цікавляться історією української літератури, ця збірка є цікавою, адже в ній описані важливі події в житті поета.
От у нас є збірник творів тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року з власної бібліотеки мешканців Олександрії, великої шанувальниці кобзаря Яковенко Марії. Передана також досить недавно, у дві тисячі другому році.
Якщо у вас вдома є такі цікаві книги і вони для вас не цінні, приносьте їх у краєзнавчий музей. Ви можете знайти стару бабусину книгу, яка вже пожовкла і знаходиться майже не у придатному для читання стані. Але не викидайте такі книги, вони мають історичну цінність.